Олександр Костецький міг залишитися удома і не йти на війну. І мав на це ряд причин – хвора мама та проблеми із власним здоров'ям. Але і це не зупинило героя.
Мав відстрочку, однак постійно, починаючи з перших днів повномасштабного вторгнення, він виявляв бажання долучитися до лав Збройних сил України, щоб стати на захист нашої батьківщини. Його родичі під час спілкування і розповідей про нього часто говорили про те, що він висловлював такі слова: «Хто, якщо не я, і що буде, якщо всі люди залишаться вдома».
Так Олександр потрапив до однієї із мотопіхотних бригад Збройних сил. Невеликий військовий досвід герой уже мав, хоча за мирного життя працював лише на цивільних посадах.
Олександр Віталійович народився в місті Житомирі, закінчив ліцей номер 16. Пізніше він здобув спеціальність електрогазозварювальника в професійно-технічному училищі номер 6. Далі він проходив строкову службу в Збройних силах України в Одеській області.
У день поховання, розповідає колега Олександра, виповнилося 11 років, як вони пліч-опліч працювали на одному із підприємств міста.
З Сашою проробили на камнеобработці. Це дуже нелегкий вид спорту. Якраз сьогодні 11 років, як вони приїхали до нас в Галеновку. Це дуже була чуйна, відзивчива людина, дуже весела. Він у нас, як ми казали, в районі, він сідав переді мною, я на Гагаріна, він на Льва Толстого. І це як ми сідали разом, у нас завжди починався спорт. І він каже, як вони можуть бігати про збірну України? Як в нього, каже, кросовки дорожче, ніж бюджет Молдавії. Це була людина відзивчива, ласкава, добра.
47-річний Олександр загинув, відбиваючи одну з атак російських окупантів на сході України 20 лютого. У героя залишилися мати, сестри та побратими. Олександр так і не встиг одружитися і створити власну сім'ю.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.